Вітаю всіх! Підсумовуємо новини четверга. Це «Час пік» і далі про важливе на Закарпатті. Теплові гармати для обігріву від Сполучених Штатів Америки для нашої області. Сьогодні на Закарпатті з робочим візитом перебуває американський бізнесмен та колишній надзвичайний і повноважний посол США у Фінляндії Ерл Ірвінг Мак. Поважний гість приїхав на Закарпаття не з пустими руками. Представники обласної військової адміністрації отримали більше 300 теплових гармат для забезпечення швидкого обігріву в пунктах незламності по всій території регіону. За словами голови Закарпатської ОВА Віктора Микити, ми повинні бути готовими до будь-якого розвитку подій. І саме пункти незламності посилять нашу стійкість, зігріють людей та дозволять їм підзарядити свої девайси.
Саме оці такі, скажімо, пристрої є дуже важливі сьогодні для нас в Україні, коли ворог знищує енергетичну інфраструктуру. В черговий раз я дякую за те, що сьогодні у нас в пунктах незламності, які мають символічну назву, будуть знаходитися саме оці обігрівачі. На території Закарпаття внутрішньо переміщених осіб буває близько 300-400 тисяч, в залежності від ситуації на фронті. І впереді у нас холодна погода, як мінімум 2 місяці буде дуже холодно, і тому це обігріє всю Україну сьогодні тут, на Закарпатті.
6 тижнів тому ми привезли в Україну партію великих промислових генераторів, якими загалом можна обігріти до 250 тисяч людей. А сьогодні ми привозимо інші типи, які можна використовувати із подвійною метою. Вони змонтовані на певній основі, з лівого боку мають отвір, крізь який виходить тепле повітря. Вони працюють від газу пропану і є такі ефективні, що зможуть обігріти до 6 тисяч квадратних метрів.
В Ужгороді в суботу прощаються із загиблим героєм Олексієм Візенко. Чин похорону розпочнеться на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору о 14 годині. Олексій Візенко народився в Ужгороді 22 квітня 74-го року. Він старший лейтенант, заступник начальника першої прикордонної застави з персоналу прикордонної комендатури швидкого реагування номер 1 першого прикордонного загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Загинув 3 січня 23-го року в районі населеного пункту Соледар Донецької області під час ворожого обстрілу. Вічна пам'ять герою.
У межах робочої поїздки на Рахівщину разом з начальником Нацполіції Закарпаття Ярославом Колесником, керівниками Ясінянської і Великобичківської громад, голова Закарпатської ОВА Віктор Микита привітав нових поліцейських офіцерів громад, які заступили на службу. У регіоні триває активна робота, спрямована на впровадження проекту Міністерства внутрішніх справ та Нацполіції України «Поліцейський офіцер громади». В області вже працюють 16 поліцейських станцій, де несуть цілодобову службу поліцейські офіцери громади. Усі вони не лише працюють, але й живуть на територіях громад, щоб максимально дбати про безпечне середовище для всіх місцевих жителів, спілкуватися з ними, враховувати їхні потреби, знати проблеми, допомагати в їх вирішенні та завжди бути поруч, щоб захистити. Також разом з колегами Віктор Микита вручив поліцейським офіцерам громади, які нестимуть тут службу, ключі від нових службових авто. Підприємцям Закарпаття погодили перші заявки для участі в програмі Energy Help. На засіданні комісії погодили перші 11 заявок на часткову компенсацію за придбані альтернативні джерела електроенергії у межах програми. Загальна сума відшкодувань становитиме майже 2 мільйона гривень. Про це повідомив заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо. За його словами, вже розглянули 30 заявок від місцевого бізнесу. Якщо говорити про географію, то найбільше з них отримали з Ужгородського, Мукачівського та Тячівського районів. Мобілізація жінок до ЗСУ, заборона виїзду за кордон та обов'язковий облік у військкоматі. Саме такі законодавчі зміни ще восени очікували на українок. Утім, невдовзі їх відтермінували. До 2026 року жінки професій, визначених Міністерством оборони як таких, що підлягають мобілізації, ставатимуть на військовий облік лише за бажанням. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Чи підтримують закарпатці примусове взяття на військовий облік, чи все ж таке рішення, на їх думку, має бути добровільним? Дивіться далі.
Люблячі матері, берегині сімейного вогнища або ж мужні, сміливі та безстрашні військовослужбовиці зі зброєю в руках. Жіноча мобілізація з початком війни в Україні чи не найболючіше питання, обговорюване у суспільстві. Минулоріч у жовтні військовий облік жінок певних професій мав стати обов'язковим. Втім, невдовзі в Міноборони відтермінували таке нововведення. В свою чергу більшість закарпатців не підтримує примусову відправку жінок до військкоматів.
Все-таки жінка це вона має оберігати сімейний очаг, як то кажуть, тому я вважаю, що жінки мають бути все-таки вдома. А добровольці чому б ні? Я знаю, багато в мене є знайомих, які пішли добровольцями воювати, тому має бути добровільно.
Думаю, добровільний повинен бути. Бо багато у нас дітей Зависить саме від матусі. <laughs> І хто буде сидіти з нашими дітьми. <laughs> Ну, нікому сидіти. Ну, бабусі то бабусі. В них теж повинно бути своє життя.
По бажанню.
Чому?
Ну, у когось є, от, допустимо, у нас там, як вам сказати, вже є на військовому обліку і вже служать, і на границі, от його тато, якого не бачив вже давно. Так що я думаю, що то все має бути добровільно.
Жінка є жінка, і вона повинна займатися жіночим ділом, дітьми, по хазяйству, все, підтримувати всю атмосферу у сім'ї.
Ну, каждый должен по своему усмотрению выбирать, желает он служить или нет.
Добровільний.
Чому?
Ну, це бажання кожного.
Це ж, мабуть, вибір кожної жінки дивитися. Якщо діти, то, мабуть, вона має право обрати, іти ризикувати собою чи з дітьми бути.
Я думаю, що самі можуть за власним бажанням. А примусово не може бути. Як може бути для жінок примусово? Во-первых, це жінка, і вона ж це типа і не військова професія. Жінка, якщо вона хоче, то хай йде, якщо не хоче, це...
А якщо брати певні професії, припустимо,
ну, медики, це вони ж вони зобов'язані йти, в них вони військово зобов'язані. А так такі рядові такі професії, це ж на власне бажання.
Жінка – хранительниця всього, що є, дітей і всього самого кращого життя, продовження життя на цьому світі.
Тільки добровільно. А чому? Тому що це жінка, вона повинна вирішувати. Я рахую, теж у нас достатньо медиків і чоловіків.
Тобто жінки все-таки за власним бажанням повинні.
Жінка – це святе.
Я думаю, що має бути свобода в людини кожної, не примусово. Тому що жінки це, я думаю, що жінка – це все жінка, має бути вдома з дітьми. Ну, це моя така думка.
Тільки не примусово, добровільно, звісно.
А чому?
Ну, тому що жінка є жінка. Ну, як це бросить дітей, можна їхати десь і те саме, навіть хоч і на війну. В першу чергу дитина, медик, вони ж військово зобов'язані, вони знали, на що йшли, так що тут безспорно.
Як повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, в Україні діятиме добровільна постановка на облік жінок до 26-го року. Відтак жінки, які мають спеціальність чи професію, визначену у переліку Міноборони та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік лише за їх бажанням. Стосується таке правило і жінок медичної спеціальності.
Сьогодні немає мобілізації жінок.
І якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до 26-го року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
Попри це, за бажанням, кожна представниця жіночої статі, яка придатна до служби, може стати на оборону країни. Таких наразі на передовій, за інформацією Міністерства оборони України, уже близько 5 тисяч.
На Закарпатті затримали трьох ухилянтів та неповнолітнього переправника. Прикордонники отримали оперативну інформацію про спробу перетину кордону. Помітивши наряд, зловмисники спробували втекти. Військовослужбовці здійснили попереджувальний постріл вгору. Відтак їх доставили до прикордонного підрозділу. Під час опитування стало відомо, що один із затриманих, 16-річний місцевий житель, мав намір переправити двох своїх знайомих через українсько-угорський кордон. Ще одного порушника кордону, 31-річного жителя Івано-Франківщини, зупинили військовослужбовці відділу «Ділове». Чоловік зізнався, що хотів втекти до Румунії з метою уникнення призову за мобілізацією. За допомогою у перетині держрубежу горе-утікач звернувся до ділка, з яким познайомився в одній із соцмереж. За послуги незнайомця чоловік мав заплатити 2,5 тисячі доларів США. Про те, що на запропонованій ділянці кордон проходить руслом Тиси і йому доведеться долати глибоку, холодну та стрімку водну перепону, правопорушник не знав. Наразі прикордонники встановлюють осіб, можливо причетних до організації незаконного перетину кордону. Вдерлися до чужого будинку. В Ужгороді затримали групу зловмисників. На спецлінію 102 надійшло повідомлення про проникнення невідомими особами у приватний будинок, який знаходиться в обласному центрі Закарпаття. Правоохоронці поліції охорони спільно з нарядом патрульної поліції миттєво виїхали на місце події, де з'ясували, що двоє закарпатців шляхом пошкодження хвіртки проникли до помешкання заявника і на момент затримання перебували там. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка в подальшому з'ясує обставини події. Закарпатські поліцейські спільно з міграційною службою притягнули до відповідальності росіянина, який незаконно проживав в Україні. Під час спільних профілактичних заходів оперативники міграційної поліції Нацполіції області спільно з працівниками управління Державної міграційної служби притягнули до відповідальності 74-річного громадянина Росії, який незаконно перебував на території держави. Під час перевірки його документів з'ясували, що термін дії посвідки про тимчасове проживання закінчився, а за видачею нового чоловік так і не звернувся. На порушника склали адмінпротокол. Йому, окрім штрафу, загрожує примусове повернення до країни походження.
Із Луганщини на Закарпаття. Діти з Луганського дитячого будинку невдовзі проживатимуть у Ракошині на Мукачівщині. Тут для них облаштували цілий поверх колишньої лікарні, який не використовували. Задля цього у Закарпатській ОВА виділили майже 3 мільйони гривень. Відтак у приміщенні капітально відремонтували 15 окремих кімнат, 4 санвузли, а також облаштували кухню і технічні приміщення. Окрім цього, змінили всі вікна і двері, електромережу та систему опалення.
Особлива малеча з Луганщини невдовзі отримає прихисток на Закарпатті. Завдяки домовленостям голів Закарпатської та Луганської ОВА, а також місцевої влади, у Великолучківській громаді підходить до завершення капітальний ремонт приміщення. Тут створюють всі умови для проживання діток із дитбудинку Луганської області. Облаштували прихисток на третьому поверсі колишньої лікарні в селі Ракошино Великолучківської територіальної громади. Його роками не використовували, адже не було потреби. Та з початком війни в Україні ситуація кардинально змінилася. У громаді взялися шукати вільні приміщення, де б могли проживати вимушені переселенці, а також кошти для ремонту, яких у місцевому бюджеті виявилося недостатньо.
В червні місяці було прийнято рішення щодо облаштування даного приміщення третього поверху цієї лікарні під розміщення вимушено переселених осіб. Того ж місяця ми звернулися до голови Закарпатської обласної Закарпатської військової адміністрації Віктора Микити щодо надання допомоги при проведенні ремонту. Реакція була миттєва, на що було виділені кошти з Закарпатської військової адміністрації розпорядженням голови на проведення ремонтних робіт. Це сума близько 3 мільйонів. І були проведені роботи управлінням комунального будівництва Закарпатської ОВА.
Тут капітально відремонтували 15 кімнат для проживання, кухню, 4 ванні і технічні приміщення. Також замінили вікна, двері, електромережу та систему опалення. Опісля завдяки додатковим коштам вдалося відремонтувати і водопровідну мережу.
У грудні місяці, крім того, було ще звернення за допомогою до голови щодо облаштування водопостачання і каналізації. Виникло питання щодо неспроможності роботи цих систем. Було також виділено у грудні місяці 1 490 000 і вже роботи завершені. Наразі дане приміщення готове для прийняття вимушено переселених осіб.
Наразі тривають перемовини щодо забезпечення приміщення меблями. Опісля тут очікують дітей з Луганського дитбудинку номер 2, які проживатимуть у комфортних та затишних умовах.
У Мукачеві вперше виконали операцію дворічному хлопчику з рецидивуючою клишоногістю. Операцію провів відомий дитячий ортопед України, професор Інституту ортопедії та травматології Академії медичних наук Мирослав Кабацій. Асистентом професора був молодий, але дуже грамотний фахівець лікарні Святого Мартина Едуард Кушнір. Операція пройшла успішно. Лікарі змогли виправити деформацію стопи у дитини.
Операція – це тільки є той момент, де справляється деформація, а враховуючи сутність вродженого характеру, дитина ще потребує етапного гіпсування для того, щоб втримати, як кажуть, стопу у правильному положенні. Перспектива то є мінімум 3 місяці гіпсування, потім носіння відповідного взуття. Ну, а так як це однобічна клишоногість, то є різниця у довжині стопи. До операції проекційне укорочення стопи було 2 см. Що стане, як кажуть, після операції, так буде ще укорочення стопи, але вже не таке, як кажуть, значне. Думаю, що десь біля 1 сантиметра. І тому далі дитина потребує виготовлення індивідуального ортопедичного взуття до закінчення росту має, як кажуть, наглядатися.
Їм зима не стає на заваді. Мукачівська річка Латориця заповнена рибалками. Зимова риболовля тут популярний вид дозвілля для чоловіків. Цьогорічні перебої зі світлом навіть збільшили кількість любителів закинути вудку. Тож яку саме рибу можна впіймати у місцевій річці та секрети бувалих рибаків далі від моєї колеги.
Тут така річка, бачите.
Мукачівська річка Латориця заповнена рибалками. Цей вид дозвілля зберігає свою популярність майже весь рік, незалежно від морозів чи спеки. Проте мукачівські полювачі за рибою запевняють, що займаються тут тільки спортивною ловлею, тобто всі трофеї повертаються знову до річки.
Тоді так акуратненько вставить, щоб і губу не повредить. І отак от гарно її у водичку. Ну, піймав рибу, відпустив, піймав, відпустив. Оце вся рибалка.
Сьогодні слабо клює, вже перестає клювати. Ну так клює, можна наловити хорошо. Ну то треба випускати, то спортивна рибалка і що то, от ходять рибнадзор, провіряють рибаків так. Ну, випускають люди.
От, ну так, нормально, посидіти, віддохнути.
Вилов у риболовлі не головне, кажуть рибалки. Тут важливе цікаве проведення часу та приємна компанія. Та й жартують, від дружини вони подалі.
Не сидиш вдома, не спиш, не сидиш в інтернету, ні в тому, а просто на свіжому воздуху.
Та ми так прийшли вдихнути після праздників, треба мало подихати воздухом.
Вдалий час для такого відпочинку в кожного свій і залежить від багатьох обставин. Наприклад, цьогорічні відключення світла вплинули навіть на це дозвілля.
Що я роблю вдома предпринимателем, я плательщик патента, то есть я можу типа собі виділити мало часу, а вечірком дороблю, як світло дадуть. Бо коли світла немає, то він вже не терпіти.
Незважаючи на закони природи, на милість випадку все ж рибалки не розраховують повністю та готуються заздалегідь. Наприклад, у Латориці водиться подуст, тож і наживка відповідна. Майже у всіх на поготові в руках пуфик.
Ловимо на пуфіки і подуста хочемо зловити.
Ловиться подуст, ловиться на овсянку і на кукурудзу дуту. І все. Кожен вид риби має свої нюанси, свої тонкості. Подуста то є така пуста біла риба, санітар всіх річок.
Незважаючи на організованість природної гармонії, рибалки жаліються на організацію роботи контролюючих органів. Кажуть, як наслідок таких недопрацювань чимало рибаків поводяться недобросовісно.
У нас раніше були у кожному районі були свої рибні общества, да? Ну, організації. Платили членські взноси, мали членські квитки. Один за другим дивилися, дисципліна була на річці, скільки ловити, як ловити, куди ловити. А як того забрали, того все анулірували, почалися сіті, почалися електровудочки, які винищують рибу. А таке, що так ловлять, то такі люди, то вони прийшли віддихати. Поїсти, випити 100 грам.
Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Мирних вам новин і до зустрічі на телеканалі «Перший кабельний».